Прийшла контролерка «Волиньгазу», а після її візиту набралося боргів на десять тисяч гривень. Так нам розповіла жителька Володимира. Жінка регулярно фотографувала показники лічильника, ходила наводити справунки, звідки ж у неї взялися такі борги перед газовиками. Переконана, що її біди з «Волиньгазом» почалися після доступу контролера до лічильника.
Олена Миколаївна переконана, що контролерка «Волиньгазу» свого часу втрутилася в показники її лічильника. І жінка досі не може позбутися проблем із газовиками. Кілька років тому встановила новий лічильник, як невдовзі.
Контролер Волиньгазу міста Володимира Бугай Галина прийшла пломбувати лічильник. Виявила довіру і залишила її одну біля лічильника. Після того, як вона пішла, я помітила, що показники лічильника суттєво збільшилися, тому що лічильник нульовий.
Пані Олена каже, що одразу сфотографувала показники, а через деякий час прийшла платіжка на п'ять тисяч гривень. Мовляв, жінка так накочегарила в теплий період.
В літній період за один місяць на тисячу кубів. Тисяча кубів плюс доставка – це є десять тисяч гривень. Я ніколи стільки газу не використовувала.
Жінка звернулась у прокуратуру, там, каже, перенаправили в поліцію. І вже п'ятий місяць, як відкрите кримінальне провадження щодо ймовірного втручання в роботу лічильника. Але віз і нині там. Тим часом контролерка, розказує пані Олена, вийшла на пенсію і вже десь за кордоном. Жінка показує, що регулярно фотографувала лічильник, пригадує, як змінився постачальник газу, і каже, що при переході до НАК «Нафтогаз» вона розрахувалася відповідно до поточного показника лічильника, а вже через чотири місяці її знову ошелешили.
І мені приходить з Нафтогазу, з нової фірми, заборгованість на чотири з половиною тисячі. Приходжу розбиратися знову. Прозвучала така фраза: яка різниця, куди платити, чи в Нафтогаз, чи нам, тобі все рівно прийдеться заплатити. Нафтогаз бере за горло, у вас є заборгованість. В результаті я заплатила і Нафтогазу, і Волиньгазу два рази за одні й ті самі показники. От
Пані Олена скаржилася аж у Київ.
я звернулася в Національну комісію, де е, рекомендували фірмам Волиньгаз, Волиньгаззбут перерахувати, зробити звірку з моїми показниками. Що робить Волиньоблгаз? Волиньоблгаз присилає мені на підпис Ті самі фальшиві показники з лічильника. З чим ви проводите звірку? З зорями, з місяцем. Я вам надіслала фотографії, за два роки є фотографії лічильника.
У клієнтському сервісі «Волиньгазу» жінці кажуть, що вона, мовляв, неправильним способом подавала показники. Як чуємо, Олена Миколаївна надсилала фото показників контролеру, а треба було на офіційний номер клієнтського сервісу.
У вас є фото підтвердження, але в системі того показника не було. І вам виставили рахунок на те, що є в системі.
Я так розумію, жінка із місяця в місяць подавала фотографії контролеру. Ваші працівники компетентні за цих кілька місяців, які люди подають їм показники, сказати, ви знаєте, повідомляйте на офіційні джерела, чи некомпетентні?
Дивіться, я не можу дати відповідь на це питання, того що я знаю офіційно, ну, ми тут консультуємо людей і ми радимо, як правильно подавати показники. Контролери мені не підпорядковуються, і я не можу сказати, чому так вийшло.
Жителька Володимира захотіла звернутися до українців.
Не залишайте працівників, отаких Волиньгаз, електро, водоканал, не залишати наодинці ні на секунду зі своїми лічильниками. Ви вийдете людині дати стакан водички, маєш проблем више криши.
Опускати руки жінка не збирається. Каже, піде до суду. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.